Де знаходиться сама маленька кістка у людському організмі?
Ти сказала, що я то маю знати?
Так.
А я що, медик?
Добре, де в нас є маленькі кісточки?
Що воно то задає? Де в нас є маленькі кісточки? Де в нас є? Самі маленькі, в пальцях.
Дивись, це у верхній частині.
В носі.
Якщо ви на мене підписані, я вам дам 3000 гривень.
Добре.
Ти підписаний на мене?
Ні.
Тоді не дам. <laughs> А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
В носі. В мозгах.
Добре, яка твоя остаточна відповідь?
А щось було правильно, та? В вусі? Вухо!
О, медик, давай.
А ви медик?
Я боевой медик.
То маєте знати. Де в нас є маленькі взагалі кістки?
Я знаю, при каких ситуациях может оказаться у человека маленькая кость, но предварительно она была сначала большой.
Думаю, руки.
Голова.
Вона є десь у голові. Де?
Ніс, перегородка, вуха.
Ні, не в носі.
Ламати вухо, там ж теж є кості маленькі.
Перепонка?